Пам'ятки зробив.
Так, ну що, обіцяла вектори?
Але це які завдання
Продовжуємо. Добрий вечір. Угу. Поїхали. І так, добрий вечір другий раз.
Завдання ще чудово.
Поїхали. Так, трошечки я більше вже не буду повторювати, а більш відповідаємо, окей? Хоча б одну-дві літери, але прописуємо. І так, тема вектори. Як можна назвати вектор? Це інакше.
Багато розв'язували завдань, багато це ось такі.
Як можна назвати вектор? Це прописуємо, що це таке.
Ось там розділ четвертий, приклади розв'язування правильних завдань ЗНО з параметрами.
Що таке вектор?
Ось там 2011 рік, інші рік.
Напрямлений
І він все розписував.
відрізок, має початок і має що?
Дуже цікаво, так що я тобі надав, а ти зверни увагу на
Прописуємо, маємо кінець. Позначається двома літерами АБ.
вчитися, вчитися.
Угу. Зверху треба щоб намалювати стрілочку або рисочку.
Зараз
А може позначатися не двома літерами, а
давай.
одною. Окей. Довжина вектора. Довжина вектора, як інакше називається на математичній мові?
Значить,
Не відправляється, ну нічого, головне те, що ти пишеш, Кирюш. Довжина інакше, як називається на математичній мові? Якщо ми кажемо довжина, а ще на математичній мові кажуть модуль вектора. Окей? Модуль вектора позначається ось такими паличками, так? Угу, вертикальними. 2 см. Окей. Якщо одиничний вектор, то модуль вектора дорівнює якому числу?
синус х додати корінь з
Одиниці. А якщо нульовий вектор, то модуль вектора дорівнює
відняти 2.
нулю. Колінеарні вектори – це які вектори?
Я множу на одну другу внутрішній вираз.
Лежать вони на яких прямих? Колінеарні вектори – це які? Вектори, які лежать на паралельних прямих.
Множу на одну другу.
Окей. Колінеарні вектори можуть бути співнапрямлені і продовжать. І оце які? Це співнапрямлені вектори, а тут протилежно напрямлені. Окей, увага. Вектори називаються рівним, коли скільки умов? 1, 2, 3. Скільки умов, якщо вектори рівні? Скільки повинно бути умов? Дві умови. Які? Перша умова.
Він
Перша умова.
Тобто у нас корінь
Перша умова яка?
х додати 5.
Вектори співнапрямлені. І друга умова, вони мають що?
Все це додати 3 відняти
Перше, співнапрямлені, носики, да, в один бік дивляться.
мінус 3.
І друга умова, вектори рівні, да?
Тепер
Рівні, мають рівні довжини. Окей. Наступне. Просто пригадуємо.
це вираз
Содержание предыдущих серий, да? <laughs> Так.
по модулю.
Так.
Коли дельта дорівнює 1, а 2 мінус 1, ці числа дорівнюють.
Так. Так, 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 так.
І розглянемо,
Угу. Які дії над векторами ви знаєте?
значить,
Які дії над векторами ви знаєте? Що можна з двома векторами зробити? Перше, що можна зробити з двома векторами?
2 відняти
Так, додавання, віднімання.
значить
Окей. Угу. Давайте додавання векторів розглянемо. Які два правила ви запам'ятали? Два правила. Два правила по додаванню. Правило як?
менше або дорівнює.
Правило яке?
Якщо права частина менше одиниці, а ліва частина менше одиниці, то ми маємо правильну
Правило 3 кутника і правило паралелограма. Окей. Віднімання векторів, віднімання векторів.
квадрат додати 3а
Тобто, коли ми два вектори віднімаємо, то у нас буде інша діагональ паралелограма, нагадую, да? І напрямок буде напрямлений до того першого вектора АБ, від якого ми віднімаємо. Так. Окей. Так, наступне. І ще одна дія над векторами. Да, зараз видно. І ще одна дія, значить, додавання перше, віднімання, і тут ще одне множення
Бачимо, що при
вектора на число. Тобто не вектори множаться один на одне, а вектор множиться на число. Окей?
корінь із 41
Ну, ось дивіться малюночок. Вектор А помножили на якесь додатнє число, і так вектор зростає.
мінус 3.
Да? Такий величезний став. І в інший, і в той самий бік, якщо К число додатнє. А якщо К число від'ємне, К від'ємне, то напрямок міняється в інший бік. Да? Змінюється, бац, і помінявся напрямок. Окей?
Мінус 3, мінус корінь із 41 поділено на 4,
Так. І так, третє множення вектора на число.
корінь з 41
Так, основа є. Зараз я подивлюсь, де тут є координати, чи є таке завдання, щоб можна було помножити вектор на число.
додати 3
Зараз, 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 щоб показати це на практиці.
Так, це зрозуміло, зрозуміло. А ну-ка, дайте нам координати вектора.
Ми показуємо
Ага, немає такого.
нуля, да?
Так, зараз тут подивимось.
І саме в цих випадках,
У цьому підручнику такого немає. Ладно, йдемо далі.
коли ми
Так, ідемо далі. Координати вектора. І так, якщо у нас вектор є ОА, початок в точці О, а в кінець у нас в точці А, то вектор ОА які має координати? Подивіться, які координати точки А.
Зрозуміло?
Вектор ОА має координати 3, мінус 4. Це координати вектора ОА. Окей? Так, а тепер координати вектора СД. А, там 3 мінус 4, окей. Угу, дякую.
Знайти найменше значення А
Далі координати вектора СД.
рівняння. Тут
Повторюю, початок у точці С, кінець в точці Д.
значення А 41
Так? Від кінця віднімаємо початок. Ікси відняли і потім відняли ігреки.
При цій А
Від кінця відняли початок.
питання яке знайти?
Так, зараз візьмемо завдання, щоб відразу до нього.
Все, ми знайшли.
Так.
А він ще розв'язує, розв'язує, розв'язує.
Зараз, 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 зараз.
Виходить 2,5.
Давайте ось цей. Координати вектора АБ шукаємо.
Я ось не знаю.
Оце координати вектора АБ, А з координатами
Тому що значення А ось це.
мінус 1, 5, Б з координатами 2, 5.
Я по якому значенню
2 мінус мінус 1 буде 3. 5 мінус 5, 0. Окей, на друге завдання. Від кінця віднімаємо початок.
має розв'язок рівняння. Я розв'язав нашу нерівність і знайшов 3 А від цього до цього.
1 мінус мінус 4. 5, 0 мінус 6, мінус 6. Окей, наступне.
Ну,
3 мінус 1.
яке там інше. Тобто цей вираз,
2 і мінус 9 мінус 1.
дивись, коли у тебе вираз мінус Т мінус
Мінус 10. Так, згадали, є.
да,
Так, це ми зробили, пам'ятаємо.
то ми маємо, що це дорівнює нулю.
Довжина вектора це зробили, знайти довжину вектора. Угу, координати суми і різниці. Давайте ще ось цей візьмемо, а потім ось це завдання.
Дорівнює нулю.
Поїхали. Координати, зараз трошечки по сюди. Координати суми векторів А плюс Б. Самостійно давайте. Ікси склали, ігреки склали, відповідь написали.
Ну, то Це не відповідь, це не розкриття модуля. Розкриття
Що там вийшло?
Ми говоримо, що вираз
Ікси склали 4, 3, 1 плюс 3 – 4, 2 плюс 4 – 6.
А ми говоримо про те, що
Так? Наступне друге завдання.
і модуль розкриється як вираз.
Мінус 3 плюс 2, скільки це буде?
Квадрат
І 1 плюс мінус 4.
Зрозуміло? До речі, я ось ці рядки включу.
Мінус 3 плюс 2.
Більше або дорівнює нулю.
Мінус 3 плюс 2 мінус 1. І 1 плюс мінус 4. Скільки це?
Розкриється
1 плюс мінус 4 мінус 3. Окей. І третє завдання.
говоримо 2
Мінус 6 плюс 6. Угу. 0. І мінус 2 плюс 2. Також 0. По нулям там. Окей. Це ми суми знаходили. Окей. А тепер давайте різниці векторів. Увага! Різниця А мінус Б дорівнює
42. А
вектор А мінус вектор Б.
7,
Так, отут увага.
а друге дорівнює мінус 3.
Що від чого віднімається? Уважно. Зараз подивимося. Зараз покажу. Дивіться, якщо віднімаються вектори, увага, Кирюш, якщо віднімаються вектори, то від х, від першого х віднімається другий х, окей? А ти віднімаєш від b1 a1, бачиш, a1 мінус b1, окей? Тобто, якщо віднімаєш вектори, то як від першого значення х віднімаєш друге значення х. Від другого значення y віднімаєш друге значення. Так, зрозуміло?
2,5,
Так, поїхали.
3 четвертих одиниці.
Де у нас, зараз, де у нас це завдання?
Точка.
Десь його, мабуть, наступна сторінка. Ось тут, да? Десь воно було тут. Десь воно А, Б, ага, ось різниця, ось воно. І так, тобто не 3 мінус 1, угу, а 1 мінус 3 дорівнює
Мати порожню.
мінус 2, уважно. 2 мінус 4 дорівнює
Не більше одиниці, а менше або дорівнює одиниці.
мінус 2. Ось тут, да. Ось тут так, знаєш, Кирюш, тут легенько-легенько, а ось тут всі бачать і хочуть від 3 відняти 1, від більшого відняти менше. А тут, ну, так легко все. Так, давайте на другий приклад самостійно. Від х першого віднімаємо
Цей вираз менше або дорівнює
х другого вектора. Давайте.
Мінус 3, мінус 2, мінус 5. 1, мінус, мінус 4, 5, окей. І третє. Угу.
Наш вираз ось такий.
Мінус 6.
Модуль розкриється як додатний.
Мінус 6 буде мінус 12 і мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 4. Да, зрозуміло. Так, йдемо наступне. І так, є у нас вектор А з координатами 1, 4, а треба знайти координати вектора 5а. Навіть якщо ніхто нічого не знає, як 5 помножити на вектор А. Тобто координати треба по х і по y помножити на 5. Здогадались, написали.
Влаштовуємо.
5. Які координати буде мати вектор 5а?
Цього мінуса ми додаємо ще цей корінь.
Помножили. 5 і 20 легко. Друге.
Що
Навіть якщо ніхто нічого не знає, все одно пишемо. Тільки думаємо.
розв'язання 1, 2, так, 3,
Мінус 3а.
внутрішнього проміжку від мінус 3 мінус корінь із 41
Мінус 3, мінус 12. Так, далі 1 друга А.
плюс тепер,
Вектор 1 друга А.
що тут написати, розберемося. Ось цей вираз цього виразу до плюс нескінченності.
1 друга. Що вийшло?
Мінус 3 плюс корінь із 41.
Половина А, тобто ми одну другу множимо на одиничку, да, і потім одну другу множимо на 4. І вектор А має координати 1 друга, потім 2. Окей. Угу. А тепер вектор мінус А. Тобто це мінус 1 помножити на А. Я тут можу одиничку собі дописати, якщо так. Тобто вектор А, і я множу всі ті координати на мінус 1, яка виходить відповідь.
То звідси слідує,
Мінус 1, мінус 4. Правда легко?
розкриється зі знаком мінус, мінус, що множиться на 2а квадрат,
Угу. Пробуємо ось це завдання. Зараз.
і все це менше.
Та ні, думаю, досить. Основа є досить. Багато не потрібно до фундамента.
Ну, це випадає вираз.
Так, скалярний добуток.
До синуса, да?
Зараз ми хочу ще одне взяти.
Коли у нас
Повертаємось. Поки відпрацьовано нормально. Ось це хочу відпрацювати. І так.
дорівнює одиниці. Тобто ми вже про рівняння саме, я ж кажу, забуваємо.
Ми розв'язуємо тільки праву частину, коли вона більше або дорівнює, ми маємо безліч.
І так, наступна, зараз ще тут треба по це.
І ми розв'язуємо ось цей вираз.
І так, у нас є вектор з координатами.
Є ось такий спосіб, як розв'язується цей вираз. Добре.
Немає такої задачки, зараз подивлюсь ще.
Що
Давай так. У нас є вектор А з координатами 3, мінус 4. Уже вектор А є з координатами. А нам треба знайти їй довжину цього вектора.
Y дорівнює
Ось така формулка є. Пам'ятаєте, що довжина – це інакше модуль вектора А. Що треба зробити?
що
І так, дивимось, під коренем спочатку оцей перша координата по х в квадраті, 3 в квадраті, запам'ятала?
ну,
3 в квадраті, плюс друга координата в квадраті – це мінус 4 в квадраті.
розташуємо на цей проміжку ми розкрили
Так? А потім, коли ми все це приплюсуємо, треба ще не забути корінь
2а
з нього витягти.
плюс 3а
Давайте спробуємо. 3 в квадраті
більше або дорівнює 0.
це скільки?
Рахую дискримінант 9,
9, так? Плюс мінус 4 в квадраті це скільки? 16. 9 плюс 16 дорівнює скільки? 9 плюс 16 – 25, так?
випадку
А корінь, не забуваємо корінь витягнути, корінь із 25 дорівнює корінь із 25 – 5. І так, довжина вектора ми навчилися розв'язувати, дорівнює 5. Легко. Тепер зараз ми ще подивимось. Запам'ятали цю формулу, да? Будемо її зараз використовувати. Зараз ми знайдемо завдання, де треба знайти довжину вектора.
перший корінь у нас
Дин-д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 ин. Складіть вираз зараз. Де тут є такі завдання? Знайти координати, а мені треба довжину вектора знайти. Шукаємо. Координати. О, довжина вектора. О, бо довжина вектора зараз. Ось вектор А з координатами 1, 1. Легко. І так, 1 в квадраті плюс 1 в квадраті. Порахувати, а потім корінь витягнути. Яка відповідь?
Щоб зробити однаковий знаменник, я множу на
1 в квадраті – це 1 помножити на 1, це буде 1.
33, яка дорівнює
Плюс 1 в квадраті – це буде 1. 1 плюс 1 – 2. І не забути корінь витягнути. Відповідь? Так, корінь з 2. Легко. Запам'ятали потихеньку формулу. Працюємо з цим вектором. Шукаємо довжину цього вектора.
Далі, що таке
4 в квадраті плюс 3 в квадраті і потім корінь.
цей вираз?
Більше, цей більше, цей більше.
Так, 16 і 9, 25, корінь 2 буде 5. Окей. Наступне. Тепер з мінусом. Нагадую, що мінус 5 в квадраті – це мінус 5 помножити на мінус 5. Це буде мінус на мінус, буде плюс. Давайте. Що вийшло? 13, да? 144 плюс 25, 169 і корінь, да, 13. Легко, да? Наступне 410. І ще шукаємо довжину вектора. Легко, давайте.
4, там чоловік більше.
Вектора, зачекай. Довжину вектора, відомі координати. Так, ні, це не беремо поки що. Доведіть знайти координати суми. Угу.
Множимо 4.
Це поки що досить.
Тут мінус корінь із 33. Тут мінус корінь із 28.
Угу. У нас залишиться остання тема на завтра – скалярний добуток векторів. Тобто це коли вектори один одний перемножаються. Формули. Ну, тут багато формул, але
І ось другий корінь я порівнюю з першим ікс.
досить їх просто записати. І все.
Там теж буде більше.
Це буде остання тема з курсу геометрія.
Мається на увазі, що ось тут знаходиться А1.
9 клас.
І коли я буду робити малюночок
Інша тема вже ні. І так, завершуємо заняття, повторюємо ще разочок всі формули з самого початку.
я не знаю,
І так, вектор – це направлений відрізок.
якщо я перемножу, там буде більше
Так, повторюємо.
Більше дорівнює тут.
Далі колінеарні вектори згадали, які вектори рівні згадали.
Ось це одна відповідь.
Наступне.
І точки замальовані, а це друга відповідь.
І так, сьогодні ми дії над векторами розглядали, так? І крім додавання, віднімання векторів, додали яку ще тему сьогодні? Додавання, віднімання і ще що ми робили сьогодні? Множення, запишіть, будь ласка, множення вектора на число тільки, окей? Множення вектора на число сьогодні у нас було.
Я хочу сказати про графічні.
Так.
Ось все, що ми робили, ми розв'язували, розкривали ноти.
Якщо ми множимо вектор на число, що відбувається? Дивимося сюди. Якщо множимо на додатнє число, то вектор, він в цьому ж напрямку збільшується, так?
Є ще з чим працювати.
А якщо множимо на від'ємне, то напрямок вектора змінюється.
Так, і сьогодні ще у нас було,
Діло в тому,
ми навчилися знаходити
люблю саме такий спосіб.
довжину вектора за цією формулою. Я бажаю, щоб воно не просто так, знаєте, не просто було опрацьовано все, а така суть була записана в математичний блокнотик.
2 квадрат
Що таке математичний блокнотик? Це такий блокнотик, який можна помістити у вашій долонці для шпаргалок.
наступне.
Тобто, щоб все це було у вас в одному місці знаходиться. Ви один раз послухали,
Квадрат
подивилися, порозв'язували, і вам ось ця формула, вам не потрібно її запам'ятовувати на все життя і знати, що таке довжина вектора. Вам досить в математичному блокнотику, маленькому, ось це написати, да? І в якийсь приклад взяти і прописати це на прикладі. І вона вам знадобиться потім і в старших класах, і в університетах, і вам не треба буде, ну, все це проробляти. Так що такий короткий конспект на одну сторінку, там, чи на дві-три строчки, це треба зробити, щоб не було, ну, щоб не було порожняка, щоб воно все було.
Нульове, да? У нас значення мінус 39.
Так, ну все на сьогодні досить. Питання.
Це у нас значення
Питання по сьогоднішній темі.
16.
Якісь ще питання? Давайте задаємо.
Параметр.
Відповідаю.
Нулі функції я будую. Ось у нас нулі функції, це у нас а квадрат плюс відлюдок а відняти 2.
І ще питання, сонечки? Немає, да?
Я
Зрозуміло, да? Нічого складного, правда? Зовсім нічого. Я даю по маленькими шматочками для того, щоб воно, ну, не було каші в голові, вінегрету. Оце сьогодні ми зробили множення вектора на число, це було дуже легко, да? Множити на одне координати на одне і те саме число.
Наша парабола ось
І що? І сьогодні ось цю довжину вектора формулу знайшли. Все, сонечки, до завтра.
виражається
Завтра чекаю остання тема, і у неділю, хто бажає, все буде вже по векторам розроблено, розглянуто.
цю тобто модуль
Дякую всім, гарного вечора, до побачення.
нулі функції не